Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Всесвітній день краси.
Сьогодні я йду на імператорський масаж.
Скільки, на думку чоловіків, жінки витрачають на догляд?
За моєю версією, десь тисячу доларів, да.
Та скільки жінкам потрібно насправді?
Боюсь, що чоловік знає, скільки я витрачаю.
Володимир вважає, у жінок витрат на місяць багато.
Ну, тисяч п'ятнадцять, мабуть. Ну, це якийсь салон краси, там манікюр, педикюр, якась косметика, креми і, не знаю, там тональний, звичайний, туш.
А от Анфіса каже, будучи студенткою, свої кошти розподіляє економно.
Ну, напевно, не більше тисяч двох, якщо ми кажемо тільки за зовнішність. Я можу зайти до перукаря, щоб постригтися і, можливо, купити косметику.
Зустрічаємо подружжя Андрія та Тамару. Вони проживають в Коломиї. Чоловік пригадує, скільки коштів витрачається з сімейного бюджету.
Не орієнтуюся, але я знаю, що там з карточки там дві тисячі туди, три тисячі туди. Десь, я думаю, десятка іде, мабуть.
А от на думку дружини, десять тисяч – це мінімум, який потрібен для догляду за собою.
Пофарбувати волосся, манікюр, педикюр, якийсь там масаж – це мінімум. Ну, а косметолог – це вже окрема історія.
Ольга наразі проживає у Німеччині. Там, каже, намагається економити та доглядати за собою.
Максимум це п'ятдесят євро на місяць. Це шампуні, кондиціонери для волосся, фарба для волосся, лаки для нігтів, там, я не знаю, якийсь гель для душу.
Хлопці Марк та Антон вважають, що їх дівчатам сума потрібна чималенька.
Може, десь тисяч двадцять гривень, п'ятнадцять. Дівчинам щось треба завжди, так що щось купляти, якісь баночки і так далі.
За моєю версією, десь тисячу доларів, да. Але ж е, залежить, яка дівчина.
А от пані Наталя про свої витрати зізнаватись нам не захотіла.
Ну, складно сказати. Наразі багато.
А чому ви скриваєте?
Чому? Чому? Ну, боюсь, що чоловік знає, скільки я витрачаю.
Інна ж сьогодні по-справжньому святкує День краси.
Наприклад, сьогодні я йду на імператорський масаж, масаж вогнем. Я прям хочу так оновитися. Так, так, на, не тільки на фізичному, а й на енергетичному рівні.
А от витрати, каже жінка, залежать перш за все від пори року.
Десь біля десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Це манікюр, педикюр, масаж, догляд за обличчям, догляд за волоссям.
Ми вирішили поцікавитись вартістю послуг і завітати в один із столичних салонів краси.
Доброго дня!
Добрий день. А я б хотіла поцікавитись цінами в вашому салоні.
Тож почнемо із комплексу манікюру та педикюру.
Комплекс манікюру в нашому салоні може стартувати від тисячі дев'яноста гривень, комплекс педикюру від тисячі чотириста п'ятдесят гривень.
Переходимо до зачісок.
Нескладне фарбування в нашому салоні коштує від двох з половиною тисяч.
Стрижка коштуватиме від тисячі ста гривень. А от якщо до цих послуг ви бажаєте ще додати фарбування вій та брів, розраховуйте на ось таку суму.
Комплекс корекції та фарбування брів коштує сімсот п'ятдесят — сімсот дев'яносто гривень. Фарбування вій коштує триста дев'яносто гривень.
Тож, за нашими підсумками, в середньому вартість по догляду в Києві без урахування косметологічних послуг обійдеться в шість тисяч гривень. Ми поцікавились вартістю і в інших містах України. Зателефонували в салони краси Запоріжжя та Львова. В середньому вартість послуг у Львові обійдеться в п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. А от в Запоріжжі комплекс обійдеться у три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тож чоловіки часто думають, що жінки витрачають надмірні кошти. Насправді суми, витрачені на догляд за собою, можуть бути і значно менші. Хоча в столиці готуйтеся віддати за все кругленьку суму.